Сходознавство. Я також хотіла би в першу чергу подякувати всім своїм викладачам, особливо Володимиру Урусову, який був моїм науковим керівником. Давайте всі йому поаплодуємо. І я би хотіла трошечки розповісти про те, як взагалі у нас на сходознавстві відбувалися справи наукові і так далі. Моя дипломна робота, ну і загалом називається «Китайська ліва парадигма скрізь призму європоцентричної історіографії». І тут ми в цьому плані дуже схожі на східноєвропейські студії, тому що ми подорожуємо від дугінської гіпербореї до маоїзму, хунвейбінів і франкофреди з правим екстремізмом. Тому що істфак – це дуже цікава штука. Він переливається з політологією і заходить прямо у екстремізм та радикалізм, для того, щоб потім другокурсникам читати лекції про те, як фашисти з маоїстами разом намагалися придумати вихід з того, як же їм все ж таки побудувати рай Божий на землі. Але, як то кажуть, не вийшло. І наша задача як істориків залишатися об'єктивними у даних питаннях і не намагатися якось ангажовано, уж надто сильно критикувати потуги цих наївних ідеалістів. Але загалом було дуже цікаво. Тому хочу всім подякувати.
Дякую. Прошу.